Друзі, доброго дня! І так, Міністерство енергетики дало роз'яснення, кому встановили тариф в розмірі дві гривні шістнадцять копійок за один кіловат електроенергії. І так, вже всім відомо, що з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні діє новий тариф на електроенергію для населення, але Міністерство енергетики дало деякі уточнення, які приємно здивують споживачів. Згідно з рішенням Кабінету міністрів України, ухваленим тридцять першого травня, починаючи з першого червня встановлено єдиний тариф для всіх споживачів, незалежно від обсягу споживання. Його розмір складає чотири гривні тридцять дві копійки. Це знають вже майже всі, майже кожен українець. Діятиме, е, цей тариф протягом одинадцяти місяців до квітня включно дві тисячі двадцять п'ятого року. При цьому з першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто протягом опалювального сезону, споживачі, які використовують електроопалювальні установки, платитимуть за пільговими тарифами за електроенергію у розмірі дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат при споживанні до двох тисяч кіловат електроенергії на місяць. Також Міністерство енергетики уточнило, що зекономити на електроенергії можна, встановивши так званий двозонний лічильник, який враховує споживання у денний та нічний час. Як розповіли в Міненерго, споживачі, у яких встановлено такий лічильник, платитимуть за споживання електроенергії в ніч-, е, в нічний час доби лише дві гривні шістнадцять копійок за кіловат. Ось такі ось уточнення від Міністерства енергетики. Підписуйтесь на канал Банківський клуб, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайк під цим відео та пишіть в коментарях свою думку щодо цієї новини. Всього найкращого.